Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми будемо дивитися з вами, що станеться за 10 днів. В той момент, коли ви це відео побачили, звернули на нього увагу, нажали подивитись і так далі. Да? З того моменту цих 10 днів і буде актуальне. Читаю ваші коментарі і часто, да, ви мені пишете, що в довгих відео поганий звук. Не розумію, в чому причина. У мене мікрофон. Можливо, я так собі думаю, що, можливо, не скільки він не поганий звук, а дивний. Він такий, як в трубі. Да, такий звук. Записую зараз без мікрофона, да, на мікрофон телефону самого. Дуже прошу від вас написати в коментарях. Це важливо, щоб я розуміла, чи щось помінялося, чи помінялося на краще, чи на гірше, щоб я знала так, чи, можливо, мікрофон інший пошукати мені, да? Хоча в мене дорогий, хороший мікрофон, не знаю. В мене і петлички були, і що хочеш, ну чомусь ви пишете, що звук не дуже. А я ж теж хочу, щоб ви нормально слухали, щоб вам було приємно. Тому важливо зараз мені, дивіться, звук з мікрофона телефона, він точно не буде таким гучним. Тобто вам, можливо, треба буде зробити голосніше. Зробіть голосніше, да? Не слухайте тихо, тут уже на це я не можу повпливати. Сама якість звуку. Чи приємлема вона вам, да? Чи подобається, як краще. От порівняйте звук з відео минулого тижня і от те, що от зараз я зняла. Ну, коротше, старі відео, подивіться, тільки довгі, тільки довгі. І скажіть мені, будь ласка, ось так. Для мене це дуже сильно важливо. Дякую всім, хто відгукнеться і не пише. І так, значить, дивимося на Ленормані і на Таро. На Ленормані зараз подивимося невелику вашу сигніфікацію. Що зараз відбувається, а потім, кому підійде сигніфікація, да, якщо ви відчуєте, що це ваше, да, воно з вами резонує, ви залишайтесь дивитись далі. Також, звичайно, запрошую на особисті консультації. В описі є мої контакти, можливо, я виведу на екран Telegram свій. Там ми детально роздивлюємося саме вашу ситуацію. Так. Ну що, поїхали. Вже, я думаю, карти помішали добре. Ви на даний момент часу. Часто з цієї карти починаються розклади. Ну, ви шукаєте, можливо, зараз справу по серцю, щоб заробляти гроші через те, що вам подобається. Ну, дивіться, карта книги. <laughs> Можливо, хтось саме через книги. Можливо, ви щось хочете вивчити по книгах і потім це реалізовувати, так? Можливо, ви пишете книги, вірші і так далі.
Ну, а взагалі ця книга – це нова сторінка життя. От ви в пошуках, де заробити, як заробити, да, по-новому, по-іншому, і це у вас іде через серце. Ви хочете, щоб це вам подобалось, ви не хочете працювати на роботі, яка там вас вже замучила і так далі. Ви хочете щось відкрити для себе нове. Саме тут по заробітку іде. А ну що ще про вас зараз карти покажуть? Ну, ви хочете вийти з замкненого кола, ви його будете розривати, ви розумієте? Ви його будете розривати. В цьому вам допомагає якась розмова. Може, ви з кимось поговорили, попрацювали з психологом, з езотериком, да? І вам підсказали, що да, треба виходити, що треба міняти своє життя, що ви просто ходите по замкненому колу. Його треба розривати, бо інакше нічого не поміняється. Також дуже часто пльотки, да, карта показує, що людина пройшла чистку свого розуму, да, своєї підсвідомості, своєї енергетики, да, поміняла своє ставлення. Ну тут завдяки якійсь розмові. Що ще про вас карти покажуть? У вас зараз такий, знаєте, період, я не скажу, що він хороший, що прям він вже, ну настрой хороший, настрой, ви от настроєні класно дуже. На себе ви настроєні. Да? Можливо, чекаєте мужчину, який має звідкись приїхати здалеку, ну, або ви так це відчуваєте, або там давно не бачились, да? Або прихід мужчини в ваше життя, який буде вас любити. Який буде вас любити, який буде вас підтримувати, який дасть вам надію, сподівання, який дасть вам опору, з яким буде легше, да, розділяти <laughs> це життя. Не тому, що так треба, тому що з ним краще. Новини якісь ідуть. Ви знаєте, ви в такому хорошому етапі знаходите. От прям, знаєте, ви собі гуманітарну чистку своїх якихось думок зробили. Прям капітально, да? От зараз ви мислите хорошо, чисто, ясно, ви настроєні на позитив, ви вірите в любов, ви вірите в те, що ви здатні завдяки якійсь творчості, завдяки там роботі по серцю, да, чого кажу по творчості, бо букет випадає, себе реалізувати. Букет ще, до речі, показує часто такі справи красоти, можливо, тут дівчатка дивляться. Ну і хлопці теж можуть бути, які навчаються зараз або планують навчатися в сфері красоти, працювати. Так, ще трошки про вас в даний момент, а тоді вже будемо переходити до тих 10 днів. Ну, на вас зараз, я ж кажу, шикарні карти випадають. От перед вами ніби щось відкривається, ви ніби це маєте відчувати. Нарешті я от зараз заживу. Да? <laughs> Зараз все буде добре. Прийшли перші клієнти, перше порозуміння, якісь новини від коханого, або там познайомились з кимось, розумієте, що да, це він, я з ним буду щаслива. Ну, для більшості все-таки тут іде професійна якась така сфера, да?
Справи якісь, да, там документи можуть теж почати рухатись. Земельні, особливо по імператриці. Щось починає рухатись у вашому житті. Тут теж дивіться, так, у нас ідуть <laughs> віники, і тут віник. Хтось реально почистив, може хтось прибрав просто вдома, це теж дуже сильно важливо, прям капітально так. Або от ремонт зробили. Зараз, що відбувається? Ну, дивіться, знов робочі якісь карти. От ви зараз готові даже, да, пожертвувати якимось добробутом, стабільністю в плані роботи, там, що от була робота на мінімалку, ну постійно. Ні, ви так не хочете. Ви від цього відмовляєтесь, ви ризикуєте і йдете в нове, ви знаходите от карта серця, да, і цей лицар кубків по душі щось собі. По душі. Ну тут знову ж таки треті лиці вам цьому допомагають, треті лиця. Тут у нас якась розмова йде, хтось вам підскаже, куди вам іти, що вам робити. Ну, може, ви десь це навіть випадково почуєте. От включите YouTube, <laughs> якісь відео там дивитесь, раз хопа, випало якесь цікаве відео, да, де ви почули, ким ви хочете бути. Прогрес вас чекає. Да? Ну, ви вже на початку, дивіться. Мені, чесно, вже трошки лячно дивитися, що буде. Хоча, звісно, карти всі хороші, да? І всі не хороші, як смотря, як їх дивишся. Але у вас настільки зараз класно випадає, що я прям боюсь цю удачу трошечки так налякати. Да? Бо зараз дуже хороші. Дивіться, ви пройшли реально кармічні уроки. Ви пройшли складний етап вашого життя. Зараз приходить гармонія. Зараз в ваше життя приходить гармонія. Новий етап, новий етап. Ви йдете в щось нове з довірою, з вірою. Ви відкриваєтесь, ви хочете. У вас є на це якісь сили, є енергія, ви готові ризикувати. От зараз у вас такий настрой, ви готові щось міняти в своєму житті, ви готові ризикувати, у вас таке, знаєте, налаштування на перемоги, і я впевнена, що вони будуть, чесно вам скажу. Я впевнена, що ці перемоги у вас будуть, <laughs> що би тут зараз карта нам не показала. Ну і подивимося, якщо ви себе впізнали, ви відчуваєте, що зараз у вас там прилив мотивації, прилив сили, є якісь амбіції і бажання рухатись вперед, є віра в це майбутнє, залишаємося, дивимося, да? Це ваш розклад. Особливо в фінансовому і робочому плані. Так, що вас чекає, мої дорогенькі? Ближчих 10 днів.
Ну, опять-таки робота, да, ви щось будете, можливо, укорінятися, вивчати, поглиблювати свої знання, можливо, в пошук підете. Ну, ви прям будете шукати, де вам от устаканиться, де вам бути, куди вам іти. Також, до прикладу, ви хворіли і зараз хочете, от, почуваєте себе легше, пройшли вже якісь там, не знаю, лікування, да, і хочете зараз виходити на роботу. Ну, от ближчих оцих 10 днів, да, що я дивлюся, ви будете набиратися сили такої, от в пошуку будете знаходитися свого місця. Нові вершини, сонечки мої, нові вершини, удача. Вау. Ви дивитесь прямо на цю удачу. Тут дві карти бланки, да, ви можете бути у мене блондинками, рудими по цій карті. Ну, в принципі, це не так показує сильно, прямо, але це оракульна колода, так що може так і вас і показують. І ви дивитесь на нові вершини, на нову удачу. Можливо, от більше мені так іде, да, що у вас по чуть-чуть починає все рости. Можливо, ви шукаєте, знаходите щось, якусь роботу, да, можливо, щось вже вивчаєте, починаєте навіть десь внідряти, якщо вже ви щось вивчили. Ну, це такі перші кроки, перші результати, перше задоволення собою. І що у нас тут ми ще вийшли? Від якоїсь жіночки, яка жіночка буде вас збивати, казати, ну-ну-ну, не треба, це не твоє, чи ще щось. Або, от, знаєте, як енергію вашу красти, вампірити, у вас буде якась жіночка. Ви настроєні на удачу, а вона, от, да, хоче, щоб ви були настроєні на ніщиту і плутає вас. Ну, це, знаєте, що завгодно може бути. Це може бути сусідка, яка, от, знаєте, ви тільки там сіли працювати, вона вже прибігла, давай там нерви тріпати. Чи от колега якась по роботі, яка весь час от неї щось розказує, просить за неї вийти, да, от вона ніби не дає просуватися. Ну, ви дивитеся в другу сторону, ви не хочете з нею одною дорогою йти. От. <laughs> Не хочете одною дорогою йти, і карта така випадає. До речі, ця жіночка могла стояти на шляху в особистому житті. Це старша жінка йде у цій колоді, і вона могла от заважати. Це можуть бути батьки, як пара, теж, да, що вони в різні сторони вас тянуть. Ну, хтось от буде вас збивати. Ну, і в парі вашій, да, може бути така от людина, яка хоче забрати, втрутитися, повпливати на вашого мужчину, якщо він у вас є. Або там вам хтось подобається, і ви претендентки обидві на одного мужчину. Може бути так. Це ближчих 10 днів, да? Нагадую, ближчих 10 днів. Дивимося, що ще тут у нас може відбуватися.
Ну, прорив іде, емоційний прорив. Ви ніби відчуваєте свою силу, у когось покращується дійсно здоров'я. Карти інтимного характеру. Всі три, до речі, всі три карти. Це туз кубків, лицар жезлів і карта сили. Всі про це говорять. Так що може бути у вас, не знаю, там <laughs> заїхав мужчина з командировки ваш, да? Або просто карти покажуть, що між вами така пристрасть буде. Ну і пристрасть до життя. І пристрасть до життя у вас буде ближчих 10 днів. Карта суда, вони дуже похожі. І карта шута і карта суда дуже похожі. От ви тут довіряєте, а тут ви вже йдете впевнено, вже пісню співаєте, да? Ви вже впевнені в тому, що ви робите. Ви відчуваєте, що шлях ваш правильний. Перемога йде. Ваша перемога. Навіть комусь допомогти можете фінансово. Взагалі комусь можете допомогти. Ну, фінансово в першу чергу. От у вас буде достатньо грошей. Можливо, ви тут на щось збираєте, то буде що покласти, <laughs> докласти. Да? Не факт, що вже, звісно, за 10 днів ви зберете, але докласти ви туди зможете. Гроші йдуть до вас однозначно. Однозначно. Нові береги ви берете. От ці карти, де тут у нас іде історія з мужчиною, з жінкою, да, і карта, ну, п'ятерка кубків. От хтось тільки розстраює вас. Хтось вас тільки розстраює. Дивіться. Знаєте, тут ще може бути так, що ви переживаєте за здоров'я або за фінанси. До прикладу, там батьки, їм треба фінансово допомагати, да? Або діти. Ну, а швидше тут батьки, там, родичі. І ви переживаєте за це. Ну, ви будете допомагати. Може, срочно потребуються якісь кошти кудись, да? Кудись потратити на когось. От несподівано, да? Несподівано карта башня іде. Якась несподіванка є. Може, ви там з чоловіком планували щось купувати, а тут, не знаю, мама, свекруха чи ще хтось захворіває, треба допомогти фінансово, да, на ліки, там щось в такому дусі. Є тут останні карти, які показують, що є якась несподівана історія у вас, за яку ви будете переживати. Зв'язана з жінкою, з мужчиною, з грошима. А як уже воно програється? Вас багато. Сподіваюсь, <laughs> вас багато дивиться. Так, результат. Результат ближчих 10 днів для вас.
Багато дій, багато руху, грошики, фінансики, не знаю. Пишуть часто там, гроші не головне. Конечно, я з вами так згодна, як ніхто. Гроші — це не головне, але без них, на жаль, теж нікуди. Вони не зроблять гроші самі по собі щасливими вас, це 100%. Але все-таки трошечки легше, коли виникають несподівані, особливо ситуації, що тобі є з чим ці ситуації вирішувати, да? То у вас це буде. У вас, от, що би тут не виникало, от ви знаєте, можете навіть зрозуміти і побачити на протязі цих 10 днів, що ваші справи вже краще, тому що якщо щось виникає, ви легко це вирішуєте. У вас є можливість це вирішити. Да, там неприємно, що якісь ситуації виникають, де треба фінансово якось допомагати, але вам буде приємно, що для вас це не стрес, що ви з цим справляєтесь. Да, ви переживаєте, ну тут не за те, що ви потратили, а за те, що допоможете ви людині і так далі, розумієте? Також, що тут може бути результат? Ви можете потратити гроші на якесь навчання, яке вам точно пригодиться. Взагалі, вісімка жезлів говорить, що насичених 10 днів у вас буде, багато клієнтів, багато якихось, може, доріг. Ви можете навіть там по місту, по селу, де ви живете, да, багато зробити кроків. Туди-сюди треба буде побігти, щось зробити. От великий рух. Но він вам несе дев'ятку пентаклів. Знаєте, це як, що посієш, те й пожнеш. Ось про що це. Ви багато посієте. От. Ви багато посієте, ви вже сієте. І на протязі цих 10 днів ви вже почнете потрошки, потрошки збирати урожай. Щось у мене написало, що у пам'яті мало, а я удаляла старі відео, але не чистила їх уже з корзини. <laughs> Тому відео зупинилося, да, і зараз я його продовжую. Ну, що, ми вже тут можемо завершувати, так? Я вам всім вдячна за увагу. Нехай цей тиждень, цих 10 днів, да, 10 днів у нас іде, програється для вас якнайкраще. Ви зараз в гарному енергетичному стані. Скористайтеся цим. Знаєте, треба зараз рвануть вперед. І от чим більше зараз ви зусиль прикладете, тим краще у вас потім буде результат. Ви зараз зароджуєте якусь, знаєте, нову сторінку, нове своє життя, якусь нову впевненість в собі. І хай так і буде, хай у вас буде все якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, знову ж таки, <laughs> вибачте, дайте реакцію щодо звуку, мені дуже це важливо. Взагалі пишіть по розкладу, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!